Всім привіт! Вітаю в 21-й серії проходження гри Dawn of Man. Ми завершили будувати ось це кам'яне коло. Ми його знаємо як Stonehenge. Також ми десь будуємо ось тут, вроді, ще один дольмен. Так, тут ходять, до речі, цікаві корови, яких би ми могли поприручати. Також ми почали будувати стіни навколо нашого поселення, поставили по ваших рекомендаціях вежі і помости. Так, і вроді наше поселення стає більш безпечним. Правда, у нас ось ці могили і жердини з черепом за межами поселення, але то таке. Так, добре, нам потрібно 150 людей. Також нам потрібно поставити ще одну споруду. Я вже не пам'ятаю, яку. Стяг. Давайте стяг поставимо, до речі. А, стоп, дивіться, тут потрібно сталь, по-моєму. А ми ще сталь виготовляти не можемо. Статуя. Прикольно. Давайте статую поставимо. Ось тут. Нехай буде. Чому би ні? Відповідно, нам потрібно знову шукати десь мегаліт. Ось такий, як тут тягнуть люди бідолашні. Люди бідолашні. Мені вас дуже шкода, але що поробиш? Таке колись було життя тяжке для тих, хто не міг освоїти навик перетягувати важкі предмети за допомогою тяглових тварин, таких як коні. Тому тягніть своїми руками. Так, добре, металургія. Ми можемо видобувати залізо. Залізна шахта. Десь у нас поруч мала бути залізна шахта, правильно? Давай ми тебе приручимо, а тебе попробуємо мочканути. Так, залізна шахта. О, залізна руда є. Давайте побудуємо залізну шахту. Цього муфлона ми завалимо. Мідна кузня. Ось це нам, мабуть, потрібно буде поставити в наш металургійний відділ ось тут.
Добре. І залізну кузню поставити. Ось тут. Ок. Я думаю, ок. Продовжуємо. Так, у нас буде тепер своє залізо. Кремінь нам вже майже не потрібен. Кремінь досить багато всюди ми видобуваємо. Тут у нас також кремінь, який вже не потрібен. Тут кремінь. На початку гри кремінь був дуже потрібен. Зараз він не такий важливий. Так, давайте будемо шукати, на кого би пополювати. От муфлон біжить. Тут біжать якісь олені. Пісеньку співати не буду, думаю, ви і так її всі знаєте про оленів пісеньку. О, чик. Полюйте! Зима прийшла, роботи нема, ідіть полюйте. Чик. Є залізна шахта. Плюс одне очко залізна кузня також є. О, дивіться, вони тут вже скооперувалися і тепер тягне 3, 4, 4 людини тягне мегаліт. Набагато швидко. Дивіться, як вони швидко тепер її тягнуть. Молодці! Правда, їм то трошечки важкуватенько під горбочок, ну але що поробиш? Що поробиш? Ведмедики атакують різні. Ну, то таке. То таке. Чого в нас не вистачає? Палички є, мегаліти є. Ну, в нас всього вроді достатньо. Єдине, що я бачу, чого нема, це танін. От таніну нема. Давайте будемо шукати, де ми можемо здобувати танін. Ось тут дерева є з таніном. Але я тут його вроді і добуваю, правильно? Рейдери атакують. Оп-оп. Звідки? Ось тут. Дивіться, скільки їх тут є. Ей, така колейка. Давайте. Та ну, куди ви вже? Вони напали на наших робітників. До речі, в мене тут немає ніяких веж. У мене тут немає ніяких веж. А їх не так багато.
Райдер бив. Ну та давайте, боріться, поборете. Ну, дивіться, прям Manor Lords. Доганяйте їх. Ось так вам. Не будете більше приходити, мабуть. Та й усе. Та й усе. Ну, відповідно, це означає, що нам ось тут треба покращити тоді оборону за допомогою веж і, можливо, одного помосту. Ось так. Не знаю, чи тут ставити доречно. До речі, чим вони прийшли? Бронзовий меч, бронзовий спис, бронзова сокира. А що ви, металевих стальних речей не маєте? Це наш. Ша, жіночка. Добре, пришвидшуємося. Ще тягнуть тут камінчик невеличкий. Тут не побудували нічого? Не побудували. Ми ось тут мали підготувати каміння. Десь далеко-далеко. Ось тут, так? Транспортуйте його, будь ласка. До речі, в цій серії щось до нас ще не приїжджали ніякі торговці. Чомусь. Чи треба нам ще поставити оці стоги сіна? Не знаю, але як мінімум треба, напевно, ось цей горобину зрубати і поставити тут, можливо, поля з житом. Так, о, торговець прибув. Що маєш цікавого? Маєш корову, але самця. Маєш олов'яну руду, маєш тканину. Давайте це скупимо. Нехай буде. Тканина, тканина. 140, ого.
Не так. І кісточками відсипемо, правильно? Добре, ми пережили ще одну зиму. Ми пережили ще одну зиму. Це, звичайно, плюс. О, можливо, тут вже все зібрали. Будують дольмен. Ну, вони так будують, ніби моляться. Ось така штучка получилася у нас. Дивіться, прикольно. Зразу молитися пішов. <laughs> Кінь не молиться, молиться тільки оця жіночка. Кінь просто спостерігає. Прикольно. Прикольно. Так, і ось тут у нас має також зараз появитися статуя. Чік, добре. Що у нас, до речі, по престижу? Де воно дивиться? 531 з 1000. Так, ти тут побудував, і ти можеш тепер робити залізні речі. Ось так. А потім стальні. Ого. Стоп, а ти отут мав побудувати одну штучку. Чого тобі не вистачає? Шкіри тобі не вистачає. Ну, вже є. Вже би мав побудувати. Так, горох не збирають поки що. Ячмінь також. Так, хатинки я не добудовую, поки що є місце. Але на кого би пополювати, треба подивитися. Ось тут є ведмедик. Чик-чик-чик. Добре. Тут є кози. Полюйте на ось це все. Так, ми можемо щось вивчити нове. Водяне колесо, глибокі шахти. Давайте, можливо, ось це відкриємо. Поки що. Укріплення, так? І зробимо наші ось тут досконалені. Але нам потрібна буде сталь. А ти ж робиш сталь вже, правильно? Робиш. Давайте ми ось це покращуємо. У нас буде скільки входів? 3. Раз, два, три входа. Нехай покращують.
Добре. Статую поставили? Напевне, ще тягнуть десь мегаліт. Ось десь. Тут хто такі? Кабанюки. Кабанчиків ми зараз попробуємо вполювати. Прибув торговець. Вітаю. Що маєш цікавого? Маєш коня. Маєш залізну руду. Маєш льон. Давайте купимо льон, залізну руду купимо. І поміняємо це на щось таке. Щитів можемо відсипати трішки. Може, свиню одну. І, напевне, кісточками доповнимо. Є таке. Так, наше поселення досить активно розвивається. Тут перебудовують уже ворота. Щось привезли, туди-сюди, рух скажений. Приєднались нові люди. Оп, ведмедик, ти що сюди прийшов? І в чому суть? Добре. Давайте і це повдосконалюємо тоді. Що потрібно було тут? Не пише. Тоже сталь потрібно. Ого, а на що тут сталь? Типу, ось це колоди тримати кубки чи що? Ну, нехай буде. Розвиваємося, ростем. Це непогано. Можливо, навіть поставимо ще пару хатиночок. Цікавих, круглих. Ось тут. Ось тут, можливо, поставимо, якщо поставиться, не ставиться. Раз. Два. Добре, нехай будують. Так, нам потрібно 150 людей і ще якась штука. Я не пам'ятаю. Курган, можливо. Можливо, курган. Це у нас в погребіннях, напевно, правильно? 20 каменів, погрібельний курган. Ого! Ого! Що маєш? Свиней маєш, маєш, свиней маєш.
Міняємо руду на кісточки. Я думаю, це хороший обмін. Так, і поки що накопичуємо дорослу худобу для того, щоб її потім поміняти. Так, їжа впритик, але зараз ми збираємо ось це. Ох ти що! Ви бачили? Ви це бачили? Яка блискавка була в наше поселення? Так, давайте ми подумаємо над тим, де побудувати нам курган. Та ви що, подивіться на цю споруду. Ну, курган ж має бути десь на височині, напевне. Чи навпаки внизу. Де би його поставити? Де поставити курган, думаю? Ну він ось тут, в долинці, прикольненько так би дивився, правда? О, дивіться, прикольно. Давайте сюди будемо і стягувати. Можливо, десь є мегаліти поруч. Мегаліт. Кремінь. Кремінь. Чи це у нас не мегаліт часом? Мегаліт. Добре. Так, добре. О, і ж тут є мегаліти, дивіться. О, все, нехай працюють. Так, нехай працюють. Так, тут корова якась хвора. Давайте ми її, можливо, на м'ясо пустимо. І ця корова хвора. Так, це ми могли би забрати. Тут також є така штука, яку би ми могли забрати. Про горох я забув. Ось тут був дикий.
Побудували нам покращені ось ці штучки? Не побудували. Бо, можливо, в них не хватає заліза. Можливо, їм не хватає заліза. А можливо, дров. Давайте ми ось цих мочканемо. Так, до речі, мені і заліза треба зробити 20 штучок. Наскільки я пам'ятаю. Так, ну по їжі, до речі, треба, напевно, збільшувати кількість полів на наступний рік. Давайте я, напевне, посажу гороху. Дві клітинки ось тут. Можливо, сочевицю. Дві клітинки ось тут. І, напевне, зерно ось тут посажу. Це далеко для них? Чи не дуже? Нехай буде. І ячмінь, напевно, посажу. Ось тут. Вроді недалеко. Вроді недалеко. Але, відповідно, нам, напевно, треба буде і поставити більшу кількість стогів сіна. Давайте десь ось тут поставимо один стіг сіна і, напевне, один десь ось. Не знаю. Нема більше де поставити його. Тут. Торговець прибув. Вітаю. Що маєш? Маєш колесо. Маєш колесо. Це нам треба поміняти всіх корів. Коня. Нормально. Нормально. Ще що маєш? Маєш трохи залізної руди. Давай ми тобі оце все відсипемо. Ось так. І у нас буде водяне колесо. Непогано. Йдемо тепер знову шукати корів для того, щоб їх приручити. Дивіться, знову погнав ціле стадо нашої худоби. Ну, вже його. Так, а ми тепер можемо побудувати таку споруду, як водяне колесо якесь, так? Не тут, в виробництві, напевне. Чик.
Ну, давайте побудуємо, що робити. Не знаю, чи тут є течія. Тож, перевірять. До речі, в нас нема каміння вже. Давайте будемо шукати, де ми поставимо зону по добуванні каменю. Ось тут, напевне. Ми повиснажували всі залежі. Отут ще камінь є, до речі. Чик-чик-чик. Ось тут, напевне, зробимо ось так. Збирайте камінь. Що у нас по технологіях залишилося? Раз, два, три, чотири. Чотири технології лишилося. Коза здохла. Так, і у нас тепер проблеми з їжею можуть бути. Тож, давайте ми попробуємо на когось пополювати. Втікли. Ось, можливо, ти на цього пополюєш. Не хочуть не полювати щось. Так, ви полюйте, бо якщо не будете полювати, то у вас зараз не буде що їсти. Торговець прибув, вітаю. Ну ви приїжджаєте з такою швидкістю, що я не встигаю збирати ресурси. Залізну руду, ми купуємо її. 80. Що ж ми тобі на 80 маємо надавати? От такого різного накидаємо. І замість цього копійок насипемо кременю. Нехай тішиться. Чик-чик-чик. Що по таніну? Танін є, шкіра нема. Може, десь тут тварючки якісь ходять, які би ми могли мочканути. Так, нам потрібно щось вирубати. Нехай ось тут вирубають подальше від нас. Чик-чик-чик. Очікують мегаліти. Я десь тут порозкидав ті мегаліти. Так, тягнуть? Не тягнуть. І цей не тягнуть. Угу.
Мегаліт, мегаліт. Два, правильно? Ось тут ще вроді один готовий вже до транспортування. І ось тут ще один. Все, 4 штучки. Добре. Нехай це тягнуть. Тут на що лежало? Добре. Такс. На цьому я буду завершувати. Вам дякую за перегляд. Обов'язково пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па.